Що ж сьогодні їде з України до Італії, буду переглядати на транспортному порталі Ларді-Транс, який є завантаження. І е, їде макуха в бікбегах з Чернівецької області, наприклад, з міста Герца, з Ясіня е, Закарпатської області дошка їде в пачках, з Нікополя їдуть труби до Італії, пиломатеріали їдуть з Ковеля, тобто дошка, е, з Маневич Волинської області їдуть пиломатеріали, з Кам'ян... Кам'янка-Бузька Львівська область теж їдуть пиломатеріали. Дуже багато їде пиломатеріалів. Зі Сколи Львівської області їдуть також піддони в Турін, наприклад. Так, дивимося далі. Макуха з Чернівецької області Стоянці. Так, далі їде теж макуха, труби макуха. Метал їде з Дніпропетровщини, мабуть, теж з Нікополя їдуть, їде метал. Далі з міста Гайсин Вінницької області їде цукор в місто Лонато дель Гарда. Олія соєва технічна їде з міста Лебедин і з міста Миргород. Лебедин – це Сумська область, і звідти їде соєва технічна олія на Фіденцу, також з Миргорода Полтавської області. Так, далі з міста Тойкут Волинської теж їде дошка, пелет, палети, тобто піддони порожні їдуть з Ковеля на Італію, труби і паливна гранула також. І далі з Київської області, з міста Пісківка в Неаполь їде склобанка. З Дніпропетровщини, звісно, їде метал, не знаю, який конкретно. Олія соєва, я вже вам казала, їде також з Хмельницького олія соєва. Далі з Черкаської області місто Жаботин до Бреші їде олія, не знаю, тут не вказано, чи соєва це, чи не соєва. З Вінниці теж їде олія соєва, тут вказано, що це соєва. Заготовки в бікбегах, макуха, зерно їде з Житомирськ, Житомира на багато чого їде з України на сьогоднішній день в Італію.
Тобто
Олія соняшникова харчова їде з Вінницької області, Вороновиці на Парму, наприклад.
я там багато чого купую.
Їде олія соняшникова на харчові цілі до міста Брешія. Борошно їде з Вінниці на Болонью їде українське борошно. Якщо ж вам цікаво, підписуйтеся, ставте лайки, будемо далі більше країн розглядати.